Яким це новолуння буде для тебе? Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово "приймаю". І так, овни. Для овнів це новолуння може принести розчарування, форс-мажорні ситуації, душевний біль. Дуже важливо вчитися відпускати, відпускати емоції, відпускати ті ситуації, які ми вже не можемо змінити. Тільці. Для тільців в цей період дуже важливо розуміти, що варто відпускати контроль. Не все ми можемо контролювати. Підійти необхідно до ситуацій, які у вас будуть відбуватися, з холодним таким мисленням, так, з таким аналітичним більш підходом і дати подіям трошечки пливти за своєю течією. Близнюки. Близнюкам дуже важливо у період новолуння виходити із залежностей, так, не спокушати себе на усілякі незрозумілі моменти, ситуації, комунікацію. Так, вам важливо звільнитися від того, що вас стискає, скажімо так. Раки. Ракам дуже важливо налагодити комунікацію з партнерами, так, емоційно знайти такий конект, так, який може принести вам подальшу ресурсність і наповнення. Леви. Левам дуже важливо звернути увагу на свій емоційний стан, відчувати інтуїтивно, що відбувається навколо вас та що вас не задовольняє. Дуже може переповнювати вас велика така емоційність у цей період. Діви. Дівам важливо зрозуміти, що тільки ваше рішення може змінити ситуацію, тільки ви можете прийняти рішення і почати рухатися і щось отримувати в принципі. Якщо ви і далі будете продовжувати просто стояти і чекати, нічого відбуватися таки не буде. Терези. Терезам дуже важливо дотримуватися цінностей, так, вивчати щось нове, слухати поради дуже мудрих людей навколо вас, так, і це дасть вам більшого такого наповнення і розвитку духовного. Далі, скорпіончики. Скорпіонам важливо дотримуватися якогось внутрішнього балансу, не поспішати, так, і в емоціях теж зберегти на цей період баланс, тому що швидше, ніж ви хочете, не буде. Стрільці. Стрільцям важливо вийти із замкненого кола, так, змінити траєкторію руху. Тільки ви зараз можете задати напрямок свого руху. Тому, будь ласочка, подумайте, як ви рухаєтеся зазвичай і як ви можете рухатися зараз. Козироги. Козироги, не розгойдуйте, будь ласка, ситуацію емоційну, тому що ви можете як ображатися, так і ображати інших. Дуже важливо зрозуміти, що варто вчитися приймати позицію інших. Водолії застрягнуть у моменті прийняття рішення, тому дуже важливо зважити всі аспекти та почати робити перші кроки. Рибки, активний рух вперед, без